Пане Вадиме, майбутнє зібрання, оце збіговисько Радбезу Росії. От ви пишете там кілька сценаріїв. Можете нам детальніше розповісти, що за цим може стояти і що точно не буде?
Ну, дивіться, треба почати з того, що радбези відбуваються в Російській Федерації регулярно. Вони відбуваються фактично кожної п'ятниці, і їх особливо ніхто не анонсує, їхні результати особливо не афішуються. І вчора несподівано один із журналістів кремлівського пулу, точніше це людина, яка регулярно бере інтерв'ю у Володимира Путіна, це той журналіст, який їздить з ним в автомобілі і в нього щось там запитує, анонсував, що наступного тижня буде засідання Ради безпеки Російської Федерації в розширеному форматі. Я не розумію, що це таке, тому що такого поняття, як розширений Радбез, не існує. Але в розширеному форматі, а далі він дуже загадкову фразу додав про те, що ви всі розумієте, що будуть обговорюватися ті питання, які давно відповіді на які хоче почути російське суспільство. Ну, під цим я розумію, це, звичайно, питання обстрілів стратегічних аеродромів, де знаходилися стратегічні бомбардувальники Російської Федерації, ну і взагалі, в принципі, активність <clears throat> українських збройних сил в глибокому тилу Російської Федерації. Що, власне кажучи, може бути? Перше, що потрібно почати, це не обов'язково, що взагалі щось буде. Тобто в даному випадку це може бути просто інтрига, за якою нічого не буде, і достатньо часто це бувало, коли Пєсков виходив і говорив, що а от зараз буде там вікопомна заява Путіна, а виходив абсолютно пшик. Тобто, в принципі, я вважаю, що 50% того, що нічого не буде. Але коли ти робиш якісь аналізи, краще готуватися до гірших сценаріїв, ніж самому собі навіювати, що в принципі все буде добре і проблем ніяких не буде. Що може бути негативними сценаріями для нас на сьогоднішній момент, виходячи із всього того, що відбувається на фронтах? Тобто, перше, <clears throat> на фронтах і, крім всього іншого, треба розуміти, що російська ура-патріотична спільнота не отримала відповіді, а що ж такого страшного зробить Путін у відповіді на удари по цих аеродромах. Насправді досі минуло вже скільки там сьогодні, дев'ятий день, можна сказати, поминки можна робити по цих літаках. В принципі, вони досі не заспокоюються і досі достатньо багато з цього приводу говорять. Отже, що може бути? Перше, з чого треба почати, це те, що реально достатньо багато зараз в кулуарах говориться про можливість мобілізації в Російській Федерації. Тобто я не стверджую, що вона буде, я сподіваюся, що її не станеться, але все, що я розумію про воєнні дії на сьогоднішній момент, росіяни наступають, росіяни можуть там захоплювати там по 150-200 метрів за день, але перелами в війні без додаткових великих людських сил у них немає можливості зробити.
І тому насправді треба буде за цим слідкувати і треба дивитись, буде чи не буде ця мобілізація. Насправді хочу сказати, що на відміну від 2022 року, вони підготували повністю все законодавство і всю технічну базу для того, щоб провести її набагато більш злагоджено і набагато ефективніше, ніж це було в 2022 році. І це насправді <clears throat> є достатньо серйозною такою потенційною проблемою, може бути потенційною проблемою для нас. І ще раз повторюся, я не стверджую, що буде мобілізація, просто говорю, що це один із варіантів. Другий момент, ми не розуміємо до кінця, чим завершились переговори Шойгу із Кімом. Шойгу їздив минулого тижня в КНДР. Була зустріч із керівником Північної Кореї. Судячи з усього, вони, крім всього іншого, говорили про надання вагомих уже людських ресурсів, не так, як це було минулого літа на Курщині, а, <clears throat> власне кажучи, вже значно більших людських ресурсів для війни на території України. Скільки це може бути, російська воєнкарня зараз починає розганяти історію про 200 тисяч. Я не вірю в 200 тисяч. Я зразу скажу, що це кожен п'ятий діючий військовослужбовець Корейської Народної Демократичної Республіки. Це ну, дуже мало реалістично на сьогоднішній момент, і я не впевнений, чи Кім на таке готовий піти. Але те, що вони говорили про людей, і те, що єдина країна, яка може зупинити КНДР, це Китай, це ми повинні також пам'ятати, коли ми черговий раз думаємо, сваритись нам іще раз із Китаєм чи не сваритися. Ну і нарешті третій сценарій, який може бути теж негативним для нас, це коли наступного тижня вони несподівано приймуть рішення, наприклад, заявити про те, що Харківська область – це територія Російської Федерації або щось подібне. Тобто такого теж ми не можемо виключати. Ну і плюс все це буде відбуватися напередодні зустрічі Великої Сімки і напередодні саміта НАТО. Тому не виключено, що це будуть якісь риторичні фігури на цьому радбезі відбуватися, де вони будуть сотрясати воздух і розповідати про те, що <clears throat> ніякого розширення НАТО, поставити якийсь ультиматум НАТО або щось подібне. Тобто от десь от в такому напрямку треба дивитися на те, що теоретично може відбуватися наступної цієї п'ятниці. Хоча, я ще раз повторюся, я вважаю, що як мінімум 50%, що взагалі нічого не буде.
Ми буквально щойно говорили з колегами про ваші тези, які ви прописали, сценарії. От, до прикладу, Ігор Чаленко каже, я додав би до пана Вадима посту ще один пункт. Це нові ядерні погрози від кремлівського режиму про те, що ми тут всіх розбомбимо, рознесемо і так далі, і тому подібне, як відповідь на ту спецоперацію СБУ «Павутина», про яку говорять нині і в Північно-Атлантичному альянсі.
Чи може це бути? І якщо так, то чим це може закінчитися? І чи дійсно сьогодні варто нам побоюватись якогось такого удару в ответ, у відповідь, як вони полюбляють це говорити, саме застосуванням, наприклад, там, тактичної ядерної зброї? Чи все ж таки цей сценарій взагалі ви не розглядаєте?
Ну, як погрози може бути, як удар – ні. Тобто я вважаю, що вірогідність ядерного удару на сьогоднішній момент нуль. <clears throat> Путін по своїй натурі боягуз. Путін побоїться натискати червону кнопку. Плюс до всього іншого, я не впевнений, що його оточення настільки зараз готове до, власне кажучи, закривання Росії аж настільки, щоб приміняти ядерну зброю. Плюс до всього іншого, поява ядерної зброї ламає повністю ту стратегію, яку зараз прийняв Володимир Путін в стосунках із Сполученими Штатами Америки і Китайською Народною Республікою. Для Китаю це абсолютно неприйнятно, а по відношенню до США означатиме те, що Трамп змушений буде приймати санкції проти і жорсткі санкції проти Російської Федерації. Зараз вся стратегія Путіна полягає в тому, щоб продовжувати петляти і не допустити введення додаткових санкцій, ну, як мінімум, там, в якійсь там зрозумілій перспективі. Уже зараз ми можемо говорити з великою долею ймовірності, що йому вдався план мінімум, а план мінімум полягав в тому, щоб не допустити прийняття будь-яких санкційних рішень, ну, вже зрозуміло, що це буде не від Трампа, і це буде від Сенату і Конгресу, я маю на увазі законопроект Ліндсі Грема, до не допустити їх прийняття до, або початку навіть обговорення до літніх канікул. От судячи з усього, ну і ще тиждень-два, але з того, що я бачу по тенденціях, з того, що я бачу по риториці, вірогідність того, що законопроект буде прийматися до літніх канікул, наближається вже теж до абсолютного мінімуму. І зараз зробити ядерний удар, який особливо не вплине, знову ж таки, тактичний ядерний удар, це дуже боляче, дуже неприємно, але це не вплине реально на хід бойових дій. <clears throat> Але це точно посварить Росію і Сполученими Штатами Америки, і Китайською Народною Республікою.
Якщо ви виключаєте у відповідь удар з боку Сполучених Штатів Америки чи будь-якої ядерної держави по території Росії на можливу тактичну атаку по території України, ну тоді Росії буде це дуже зручно. Ну чому б не вдарити? Ну, санкціями більше, санкціями менше і з приводу Китаю. Китай взагалі зараз, нібито, за твердженнями російської розвідки, це ворог їхній, а не друг. Тому що претензії Китаю на ту ж саму Арктику, на Далекий Схід вже прописані в документах Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Ну, буквально про це днями писали в Нью-Йорк Таймсі.
Ну, без Китаю Росія не зможе воювати. Тобто тут треба теж чітко зрозуміти, що якщо завтра Китай призупиняє цілий ряд програм, які називаються паралельним імпортом для Російської Федерації, і плюс поставкою цілого ряду речей, а Китай може натиснути не лише, не може прийняти не тільки для себе ці рішення, але й натиснути на цілий ряд суміжних країн. І, між іншим, на ту ж саму Північну Корею.
Угу.
І тоді, в принципі, Росія просто не зможе продовжувати бойові дії. Відносно санкцій я не був би таким оптимістичним, однієї санкції більше, одної менше. Так чи інакше, ми бачимо, що санкції починають економічно працювати вже на сьогоднішній момент достатньо серйозно. І введення нових достатньо жорстких санкцій із обмеженням доступу російської нафти на зовнішні ринки, це буде глобальною проблемою для Російської Федерації. Особливо, і ще раз повторюся, якщо вони посваряться з Китаєм. А ядерна зброя – це сварка одночасно і з США, і з Китаєм. Поки вони сварилися, точніше, тільки з США, це була одна історія. Але якщо вони сваряться одночасно з двома, це пиляти гілку, на якій ти сидиш.
Ну а як же їхній фактично союзник сьогодні, Північна Корея, теж ядерна держава?
Дивіться, Північна Корея <clears throat> побудувала модель свого існування на тому, що вона торгує ядерною зброєю. В усі тяжкі моменти для північно-корейської економіки витягувалась на світло ядерна програма, і Корея отримувала гроші за те, щоб вона не збожеволіла остаточно. В принципі, вся історія Північної Кореї, якщо подивитися просто на історію з дня заснування країни, це гра була весь час між Радянським Союзом і Китаєм, кому продатися дорожче.
Угу.
Був невеличкий період нещодавно, це коли з'явився третій гравець Трамп в період першого свого правління, коли, в принципі, вони розторговувалися між трьома країнами, кому продатися дорожче.
Угу.
Після Трампа <clears throat> в Північній Кореї з'явилася достатньо складна ситуація, коли вони отримали, по суті, повний васалітет від економічний, я маю на увазі, не політичний, а саме економічний, від Китаю, і завдяки українській війні вони змогли спригнути із цього васалітету і почали розторговуватись між Росією і Китаєм знову. Їм точно не потрібно приміняти ядерну зброю проти будь-кого. Тобто їм потрібна ядерна зброя, і це, по суті, їхня стратегія взагалі як держави. Це стратегія виживання кімів. <clears throat> Це розторговувати ядерною зброєю, розторговувати навіть не стільки ядерною зброєю, як розторговувати власним божевіллям. Тобто, от заплатіть гроші, і я буду менш божевільним. Це от приблизно так можна називати зовнішньополітичну стратегію Корейської Народної Демократичної Республіки.
Я розумію, питання, можливо, буде не зовсім, ну, скажімо так, обґрунтовним, і все ж таки, враховуючи те, що зараз із ваших слів можна зробити висновок про певну автономність Північної Кореї, я не випадково запитував саме про неї, і з огляду на те, що Північна Корея дуже багато надала допомоги, не надала, продала допомоги Росії, навіть у випадку погіршення відносин Пекіну та Москви, наскільки Північна Корея зможе компенсувати потреби Росії, аби продовжувати цю війну, якщо не проти України, то, можливо, там проти країн Балтії?
Ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, що Північна Корея може надавати росіянам дві речі: це людей, теоретично ми говоримо зараз про це, і це обмежену кількість певних снарядів, певних речей для ведення війни.
Так.
Але перш за все це снаряди, це, можливо, якісь там <clears throat> певна частина техніки. Але треба розуміти, що без Китаю жодне технологічне виробництво Російської Федерації не зможе працювати.
Угу.
Тому ключовим гравцем в продовженні або не продовженні існування мілітарної економіки, яку зараз будує Володимир Путін, це все ж таки Китай, а не Північна Корея. Тому це один момент. А другий момент, я ще раз повторюся, Китай має достатньо багато важелів впливу на корейську економіку, і при потребі він може, знаєте, так, придушити в обіймах добряче Північну Корею. І тому я думаю, що ні Кіму це не потрібно, ні Путіну це не потрібно.